Таємниця володаря подушок. Розділ перший, в якому Ілянка шукає зайця зюзю і бачить таємниче жовте світло. Якби Юлянка не загубила іграшкового зайця, все, мабуть, склалося б інакше, але вона так любила свого вухатого зюзю, що коли прокинулася, не знайшла його коло себе на подушці, почала нишпорити під ліжком. Зюзі там не було і дівчинка вже хотіла пошукати його в іншому місці, коли побачила, що з-під шпалер пробивається тоненький жовтий промінчик. Буцику, це ти? Тихенько погукала дівчинка, але їй ніхто не відповів. Щиро кажучи, олянка і не чекала відповіді, бо буцик з'являвся лише по вівторках, а нині була неділя. Цікаво, що це за світло? Може, сьогодні у нямликів якесь свято, подумала дівчинка, і їй стало страшенно прикро. Так прикро, що вона навіть забула, навіщо лізла під ліжко. Ось уже півроку як Олянка довідалася, що у стінах старих будинків живуть нямлики. Вона єдине у світі знала про їхній таємничий світ. І найбільше дівчинка мріяла побувати у буцикових родичів, але її ще й досі туди не запросили. А самі напрошуватися в гості було ніяково. І ось тепер, коли зі стіни долинали якісь загадкові звуки та ще й пробивалося таємниче жовте світло, олянка наважилася. Вона швидко вирізала з під ліжка, знайшла на протилежній стіні намальований на шпалерах найбільший дзвіночок і тричі постукала по ньому. Муцик не озвався, дівчинка спробувала ще раз, але дзвіночок на шпалерах і не ворухнувся. Ага, то ось ти як! Обурилася Олянка. Виходить, я потрібна тільки для того, щоб ману кашу тобі приносити. Состривай же, я тебе змушу вийти зі стіни. Дівчинка кинулася до свого червоного рюкзака. Там у бічній кишенці лежала металева коробочка із кількома грудочками холодної манної каші. Олянка дістала найменшу грудочку і поклала її біля стіни. Розділ другий. Де ми дізнаємося, на яку принаду можна зловити нямлика? Кілька хвилин нічого не відбувалося, та раптом клаптик-шпалер відхилився і з-під нього вистромилась маленька ручка. Мить! І грудочка каші зникла. Почулося голосне ням, -ням, -ням, -ням. а потім та сама ручка потяглася по нову порцію частування. Ховаючись за велике крісло, лянка обережно поклала на підлогу ще одну білу грудочку. Ручка вигркнула і знову б її забрала. Те саме сталося і з третьою грудочкою манної каші. Та коли ручка виструмилася в четверте, на підлозі нічого не було. Не намазавши чарівної страви з-під шпалеру обережно визирнув маленький чоловічок, убраний у квітчасту курточку і штанці, з точнісінько таким візерунком, як на шпалерах. Він сторожко озирнувся, тоді стрибнув на підлогу. З першого лянка хотіла радісно кинутися до того чоловічка, але пельніше придивившись, здивовано вигукнула: Ти не буцик, і почала уважно розглядати малого незнайомця. Він був трохи вищий від Буцика і набагато товстіший. З-під його кумедної кортички випиналося досить помітне пустце, а на голові виблискувала круга лисина. Огрядний коротун зневажливо глянув на дівчинку, взявся руками в боки й обурено вигукнув. Звичайно, я не буцик, я Юліан, двоюрідний дядько цього зрадника. Та що ви? Який же буцик-зрадник? захвилювалася Олянка. Він дуже добрий і розумний. Нічого собі розумник. Розповкав нашу таємницю якісь невідомі здорованиці. Такого в нашому нямликово роду ніколи не було. Адже здоровані наші найстрашніші вороги. Вони не поворотки, ледачі і зарозумілі. Вони руйнують стіни наших будинків, аби встромляти туди всякий непотріб. І що залишається робити шляхетному нямлакові, коли таке ось підступне здорування, як ваш сусіда, знищить його оселю? От і доводилося бідоласі жити у якійсь жалюгідній коробці з під черевики. Яке приниження? Від обурення. Олянці перехопило подих. Ти ба якийсь нахабний коротун поїдає її манну кашу та ще й свариться й ображає усіх людей, називаючи їх підступними звируваннями. Розділ третій, де виявляється, що над нямниками нависла страшна небезпека. Ну, все. ображено сказала дівчинка, я з вами більше не розмовлятиму. Буцик, мій друг, і з ним вас, і цікаво, і на весь час щось вигадує. А ви злий. Промовивши це, Олянка відвернулася від Юляна і вже хотіла вийти з кімнати. Аж тут вона почула тихий і дуже сумний голос нямлака. Зажди я не злий, просто я не знаю, що робити. О той лютий здоровань, що зруйнував мою домівку, тепер замислив і ще страшніший злочин. Він хоче розвалити весь цей будинок. Навіщо? вжахнулася Оленка. Щоб збудувати на цьому місці хмарочос, Найвищий у місті, додав Юріан. і дівчинка побачила, що малий чоловічок ось ось заплаче, а нямлики у хмарочосах не живуть. Ну, не плачте, почала втішати чоловічка Олянка. Може, ще все влагодиться. До того ж, ви можете зачаклувати цього дядька. Буцик мені казав, що від манної каші в усіх нямників з'являється чарівна сила. Так, погодився Юліан. Але ти не знаєш найважливішого. На вашого сусіда, ми називаємо його головним руйнівником, не діють жодні чари, бо він винайшов універсальний античаклунський костюм і не скидає його ні вдень, ні вночі. А ще він створив кілька механічних ляльок манекенів. Це його помічники. Не вигляд вони точнісінько такі, як здоровані, а насправді в голові у них пір'я, що й у звичайних подушках. Та ви що? вражено вигукнула Олянка. Невже помічники дядька Петра механічні ляльки? Оті поважні дядечки в чорних костюмах і темних окулярах. Так так, вони такі ж як ось цей заяць, запевнив дівчинку нямлик і показав рукою на Зюзю, що лежав під кріслом. Полянка схопила свого улюбленця і притулила до щоки. і раптом відчула, що у вохання ніс мокрий і холодний. Та що це? Дзюзя раптом поворухнувся, а тоді вистрибнув з олянчиних рук і почав стрибати по підлозі. Не бійся, неспокоїв дівчинку Юліан. Це почала діяти чарівна страва. На кожного нянника вона діє по-різному, буцик стає великим і схожим на здорова. А я можу оживити будь-яку іграшку. То давайте покличемо буцика й інших ваших родичів і всі разом щось придумаємо, запропонувала Олянка. Ох, Якби ж то все було так просто, зітхнув Юріан. Я тобі ще не сказав, що буцика захопили в полон. І саме зараз йде термінове засідання. Старіші народу роду нямлаків вирішують, як визволити буцика й урятувати наше місто від знищення. А мені туди можна? Куди? здивувався Ілян. На ваше термінове засідання. Та ти що? Жоден з ніколи не бував в Україні нямликів? Ну, раз ви мені не довіряєте, тихо проказала дівчинка, то й допомогти я вам, мабуть, нічим не зможу. Розділ четвертий, у якому нямлики вирішують перейти у наступ, але не знають, як це зробити. Гаразд, цього разу зробимо виняток для тебе. Тим більше, що над усім нашим світом нависла загроза. Я навчу тебе дуже простого способу, як проходити крізь Е, До речі, у тебе є ще хоч трохи чарівної страви? Олянка зазирнула в металеву коробочку і з полегкістю побачила, що по краях пристало трохи білих липких крихт. Ось, винувато сказала дівчинка, це все, що залишилось. Нічого. Всього досить, заспокоїв її Юлян, а тоді встромив у коробочку палець, набрав кілька крихточок і провів пальцем по стіні. Просто на очах у дівчинки там утворився отвір, і, набравши повні груди повітря, Олянка зробила крок і опинилася у загадковій країні ямлаків. Останню мить вона озирнулася і поманила пальцем зайця Зюзю, який їй далі стрибав по кімнаті. Вухань весело підморгнув своїй господині, а одним стрибком наздогнав дівчинки і зрично вмостився в неї на руках. дріботів попереду і показував дорогу, а Олянка весь час крутила головою. Вона й уявити не могла, що у стінах звичайнісінького цегляного будинку є ціле місто з великими вуличками, крихітними затишними будиночками, навіть з маленькими садочками і квітниками. Освітлювали його тисячі ліхтарів і ліхтариків. Вони сяяли усіма барвами веселки, і юлянці здалося, ніби вона потрапила на святкування Нового року. Біля кожної хвірточки висіла табличка з написом: Родина беркець беркиць-стінолазенків», родина паркетників добувайлів, родина цікавських підглядайських, родина щеглів щеглів-лоскотунів», Родина від відчайдушних. Ну як подобається? гордо запитав у Олянки Юліан. І ось цю красу хочуть знищити підступний здоровань і його подушкоголові механічні ляльки. А це що? Орянка показала рукою на дивну споруду, яка нагадувала так, так, вона нагадувала коробку з-під маминих чобітків. А власне, це і була ота коробка, що пропала кудись кілька місяців тому. Тепер вона була прикрашена яскравими кольоровими ліхтариками. На її дні стояли малесенькі зручні крісельця, і в них сиділи поважні бородя, бородаті нямлики. Саме зараз виступав чоловічок із довгою, довгою бородою. Голос у нього був тихий, і говорив він дуже повільно, весь час плямкаючи. Довго терпіли сваболю здорованів. І врешті ням -ням, наш терпець увірвався. Вони нас надовго запамтають. Решта барованів голосно заплодували. Лише потрібно проникнути у помешкання головного рунівника, зняти з нього античоклюнського костюма, знешкодити його. Механічних помічників і визволити буцика. Залишилося тільки знайти того, хто це зможе зробити. Оце ням -ням, і все. Оце і все, вгідливо перепитав Юліан і разом з Олянкою підійшли до коробки. Рада старішин захвилювалася, нямлики повистрибували з крісла і з жахом дивились на Олянку. Кого ням, ти привів? вигукнув довгобородий чоловічок. Це ж Здорованиха. По-перше, це маленька Здорованиха, жоден дорослий не пройшов би нашими вулицями. А по-друге, вона подружка нашого буцика. Розділ п'ятий, де виявляється, що люди, які не награлися в дитинстві, згодом стають злочинцями. Звідусіль залунали обурені вигуки ням нямликів. Вони щільно обступили дівчинку і почали прискіпливо її оглядати. І ти, Юліане, хочеш сказати, що ця здорованиха не така, як усі інші? «А вже ж! звідки ви думаєте, наш Буцик діставав чарівну страву? Так, так, оця здорованиха, що вівторка приносила йому цю дивовижну їжу, а їли її, ми всі. Ще й хвалили, А бідолашній дитині доводилося ризикувати. Адже вона проносила чарівну страву до своєї кімнати потайки. І ніколи, чуєте, ніколи ця шляхетна дівчинка не зрадила жодного нямликового секрету. Вона вміє берегти таємниці. А як тоді головний рунівник захопив буцика? підозріливо запитав Тугобородий. Усе дуже просто. Головний руйнівник живе у сусідній квартирі. Він звик підслуховувати сусідів з усього будинку, навіть сконструював спеціальні пристрої та провів їх у кожне помешкання. Всі думають, що він, звичайний собі чоловік, дядько Петро, знають, що у нього є невеличка фірма, де роблять подушки, а насправді Петро, талановитий винахідник і до того ж підступний злочинець. А хіба так буває? вражено запитала Олянка. Хіба можуть талановиті люди бути поганими? Юліан скрушно похитав головою і тихо сказав На жаль, можуть. Люди, яким у дитинстві не купували іграшок, коли перестають, починають гратися у дуже жорстокі дорослі ігри, і ляльки у них також лихі. Ага. У це через це дядько Петро зробив собі механічних ляльок, манекенів із пір'ям у голові. Так, і тепер, коли ти знаєш усе, тобі доведеться проникнути до квартири ГР ГР. Так ми для зручності називаємо головного рунівника. Бо нямликів він одразу ж відчує і схопить. Ти ж не забула про античаклунський костюм? ГР відчуває нас за 100 метрів. А звичайну дівчинку костюм не зреагує. Олянка спершу думала відмовитися. Ну, звісно, їй було дуже шкода буцика та потрапити у хитру пастку, поставлену дядьком Петром, їй зовсім не хотілося. Але тут її погляд упав на бородатих нямликів, членів Ради Старішин, які стояли, понуро похиливши сиві бороди. Вони були такі маленькі і безпорадні, що серце в дівчинки стислося. Вона стріпнула головою міцніше притисла до грудей Зюзю і впевнено сказала Я згодна. Розділ шостий, у якому Олянка розпочинає таємну операцію, головний рівнівник хропе, а іграшковий заяць Зюзя дає мудрі поради. Олянку пішли проводжати всі мешканці міста Нямликів. Малі чоловічки тихо скрадалися навшпиньки, Юлянка теж намагалася беззвучно ступати по кам'яній підлозі. Її підвели до таємного тунелю, що виходив на поверх, де жив головний рунівник, і дали ключа. Тепер нам треба попрощатися, мовив Юля. Головне будь дуже обережною. І обов'язково вигадай щось, аби той підступний здоровий дом. Скинув свого захисного костюма, додав довгобородий старенький нямок. Олянка махнула на прощання рукою і рішуче пішла вперед. Треба щось придумати, треба щось придумати, подумки повторювала дівчинка, коли обережно встромляла у шпорину ключа і тихо повертала його в дверях. Вони почали повільно відчинятися. Олянка вже хотіла полегше не перевести подих, аж раптом побачила. Що у передпокої стоять троє помічників дядька Петра вбрані у чорні костюми. Ви вибачте, розгублено прошепотіла дівчинка, але чоловіки й не поворухнулися. Та вони ж подушкоголові, пригадала Олянка, без наказу свого господаря жодного кроку не зробить. Обережно обминула завмерлих у безглуздих позах механічних ляльок манекенів і попрямувала до спальні, звідки долинало голосне хропіння. Щоправда, вона не змогла втриматися і високо підстрибнула, торкнулася голови на манекена. І справді це була звичайнісінька пухова подушка. Олянко, набери з собою трохи пір'я! Раптом почула дівчинка тихий шепіт. Це озвався іграшковий заяць дзюзя, котрого оживив нямлик. Вухань хитро підморгнув олянці і показав лапкою на купу подушок у кінці довгого коридору. А навіщо нам пір'я? здивувалася дівчинка, але сохняно набрала з однієї розірваної подушки жменю м'яких білих пірин і простягнула їх зайцею. Зараз побачиш. Відказав Зюзя, зіскочив із рук дівчинки на підлогу і пострибав до спальні. Розділ сьомий. Зюзя вдається до хитрощів, і нарешті з'являється Буцик. Дорога дитино, нарешті ти завітала до мене в гості, а я вже так давно на тебе чекаю. На порозі спальні стояв дядько Петро і лиховісно посміхався. Орянка пильно оглянула його. Найбільше дівчинку здивувало те, що на дядькові була звичайна піжама. Отже, нямники помилилися, з полегкістю подумала дівчинка. Ніякого тичок костюма не існує. Цієї ж миці її зюзя непомітно підкрався ззаду до головного рунівника, раптом високо підстрибнув і всипав жменю пір'я дядькові за комір піжами. Той спершу не зрозумів, що сталося, а потім почав дурнувато хихотіти, смикатися і дрикати руками і ногами. й ногами. «Ой-ой-ой-ой!» – Репетував він тоненьким голосом. Що ж це? Та я ж боюся, ласкату. Рятуйте. На крик господаря з передпокою пробігли ляльки манекен. Вони тупцювали навколо знавіснілого дядька та нічим не могли йому зарадити. Адже замість мозку в голові у них було. Звичайнісіньке пір'я. Дядько Петро покрутився і подригався ще кілька хвилин, а тоді почав швидко здирати собі піжаму. Вона впала на підлогу і фраз перетворилася на кубку сірого попелу. То, виходить, це й був античаклунський костюм. Просто хитрий дядько Петро замаскував свій винахід під піжаму, подумала вголос Олянка. А вже ж! Почулася дівчинка знайомий тоненький голосок. Поки цей костюм був на головному руйнівникові, жодні мої чари не мали сили. Олянка радісно звернулася і побачила пуцика, друг нямлик сидів у дротяній клітці і весело усміхався. Ура! Пуцика врятовано! закричала дівчинка, кинулася до клітки і відчинила дверцята. Тієї ж миті до помешкання дядька Петра звідусіль почали прибувати нямлики. Вони з'являлися з-під шпалери, з-під паркетних дощок. Деякі маленькі чоловічки спускалися зі стелі по фіранках, а хтось зістрибнув просто з люстри. Маленькі чоловічки оточили головного рунівника, який тепер скидався на переляканого пацюка. Він почав швидко заткувати до дверей, потім ухопив з вішалки плаща. Вискочив за поріг і, перестрибуючи через дві сходинки, чим-то дуж побіг геть. Його помічники, подушко голові ляльки манекени, помчали слідом за своїм господарем. Тю, то це і був наш могутній гер, зневажливо промовив Юліан, підходячи до олянки. Він же, звичайний, боягуз, хоча й небезпечний». А ти, молодець, я тобою пишаюся. Додав нямик і гречно вклонився дівчинці. А тепер час вертатися тобі у ліжко, а нам за стіну, В тому не сказав Пуцик. Він злегка торкнувся олячиної руки. Дівчинку підхопив шалений вихр і поніс прямісінького ліжко. За хвилину вірний Дзюзя тепер уже звичайнісінька м'яка іграшка. Лежав біля своєї господині на подушці і вагітно дивився на неї блакитними намистинками очей. Кінець.